Всім привіт! Сьогодні я проведу коротенький огляд китайських інверторів з AliExpress. Дякую каналу Аліза один Цент за те, що надав посилання на ці інвертори для їх вигідної покупки. І так, це мій варіант. У нас, до речі, такий тут синій мут. Це мій варіант інвертор Foval, заявлено три тисячі ват. Є у нас чотири ю ес бі виходи для заря-, швидкої зарядки та дві двісті двадцять вольт розетки. Вольтметр дванадцять вольт, а також вихідної напруги. Інший варіант придбав для батьків інвертор Tataliken, також заявлено три тисячі ват. Тут ю ес бі виходів у нас вже немає. Сам по собі він трішки менший, ніж Foval, можемо побачити. Е, також тут є вольтметр і універсальна розетка, що я вважаю мінусом, тому що вона така доволі глибенька. Що у нас йде в комплекті? Ну, ясно, барашки. До Foval у нас йшли ось такі клеми з однаковими наконечниками. Бачимо, я не знаю, яке це січення, але я собі і так перероблятиму на інше. Ну і такі я також придбав швидко зажимні клеми. Там же на AliExpress, тому що для початку я їх використовував на автомобільний А К Б. Також купив для батьків звичайний кислотник сто ампер годин. І до цього інвертора у нас йшли ось такі проводочки. Тут наконечник, тут крокодильчик, як ми можемо бачити. Але що мене здивувало? Зараз я попробую це сфокусувати. Ви бачите? Це мідь, я не впевнений. Це пофарбовано як мідь. Ну, край має металевий колір. Ось таке. Цей інвертор, до речі, вони о-, обидва позиціонують себе як автомобільні. Хоча цей більше нагадує автомобільний. Також зараз я додам фото внутрянки. Е, інвертори я розбирав. Кажу одразу, Foval виглядає набагато якісніше. Е, він, по-перше, і трішки важчий, і взагалі якість збірки, якість, е, е, припаювання і всього решти на набагато вищому рівні. Тут все, все набагато гірше. Е, можна навіть на фото побачити дросель перемотаний аби як. <laughs> Пропуски поверху. Тут все у нас намотано гарно. Е, ну і взагалі трансформатори, все виглядає набагато якісніше. І так, я вже підключив інвертор Foval, вмикаємо його. Він подає звуковий сигнал. Будь ласка, напруга батареї дванадцять і шість вольт, вихідна напруга двісті тридцять вольт. Для тесту буду використовувати Фен Philips, заявлено дві тисячі сто ват. Вмикаємо. І так, спочатку включаємо першу швидкість. Обігрів перший. Приблизно вже десь кіловат споживання. Другу швидкість. І другий режим нагрівну тему. Падає в захист. Ще раз спроба. Батарея одразу просідає до одинадцяти з половиною, дванадцять. Отак ось. Так, тепер я підключив інвертор Tataliken. Мінусом вважаю близьке під'єднання клем. Дуже близьке. Будь ласка, включаю його. Починає одразу працювати вентилятор. Бачимо вольтметр, показує заряд батареї. І знову беремо наш фен, вмикаємо. Перша швидкість. Бачимо заряд батареї, обігрівач, кіловат споживання десь, друга швидкість і другий обігрів. Все, це захист. <laughs> Як бачите, перестало працювати, пробуємо перезапуск. Дуже цікаво. Ну от. Все мигає, у нас тут кнопка захисту, звукового сигналу тут немає, бачу. Тому коротенький підсумок, моя суб'єктивна думка, інвертор Foval в цьому плані набагато краще. Як ми бачимо, ціна практично та сама, Foval буквально дорожчий на гривень двісті. Але, як на мене, він кращий, якість матеріалів краща, нас тут не обманюють, не знаю, що це за січення та який метал. Е, однозначно, цими проводами я користуватись не буду, я собі вже виготовив інші. А так, можливо, буде ще тест вже на літій залізофосфат, поки я його ще чекаю. А зараз я покажу вам, чим я буду заряджати ці акумулятори. Також придбав ось таку зарядку бренду Foxsur, також AliExpress, двадцять ампер.
Має декілька режимів: заряд автомобільних, мотоциклетних, літій залізофосфат, лайфо чотири, а також має режим десульфатації відновлення батареї. Будь ласка, я тільки включив його в розетку. Він одразу приділив, що це автомобільна батарея. До речі, може заряджати як дванадцять, так і двадцять чотири вольти. Е, має сім ступенів зарядки. От, будь ласка, на ваших очах перший ступінь. Е, написано ДЕС, означає десульфатація. Потім він почне до плавної зарядки. Е, при основному заряді він для цього акумулятора буде давати до п'ятнадцяти ампер. Потім він вимикається на десять хвилин, робить замір, скільки видає батарея і дозаряджає скільки ще потрібно. Будь ласка, зараз знімемо клему. Ось, бачимо A G M батарея, мото і відновлювальний. Відновлений заряд, як прописано в інструкції, до шістнадцяти годин.